Про що ж пишуть українські видання, а зараз розкаже Петро Білян. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Українські видання перейнялися дуже великою проблемою. Газета по-українськи повідомляє, що, виявляється, Росія краде газ з українських родовищ поблизу, фактично в українській економічній зоні, на Одеському і Голіцинському родовищах. Це 130 кілометрів від української берегової лінії. Ну, тут питання виникає до того, як же так тільки Державна прикордонна служба тільки зараз це помітила. І міністр з питань окупованих територій Вадим Черниш каже, що це Росія фактично займається піратством, і треба би подавати проти них позови в міжнародні суди. Також рекомендує подавати позови Михайло Гончар з аналітичного агентства «Стратегія 21». Ну, але питання тут виникає таке, а де ж ви раніше були? Росія з 2014 року захопила наші родовища, захопила родовища в Криму, вони видобувають і користуються цим газом. І наші, так би мовити, реформатори, урядовці всі збиралися подавати позов. Навіть уряд Яценюка говорив про те, що там зібрали вони вже якісь документи. Але де ж ці позови, де ж воно це все? Чому ситуація ж не рухається з місця? Це питання, так би мовити, до наших урядовців, до наших державних діячів. Тому що то, що Росія веде себе фактично як пірат і захоплює нашу власність і користується нею, то це одне питання. Але питання в тому, що чому ж ми не реагуємо на цю ситуацію, це якось доволі дивно. Проте не тільки це, так би мовити, єдина проблема, на яку звертають увагу українські засоби масової інформації. От газета «Бізнес» звернулася до такої цікавої теми, як ГМО. Українці, звісно, дуже переживають за здоров'я і навіть мають такий страх перед генно-модифікованими продуктами. У нас в Україні заборонено ця вся справа. Ну, але от Борис Сорочинський, координатор комітету біотехнологій Українського клубу аграрного бізнесу, каже, що на цих страхах Україна втрачає величезні гроші. Тому що і Сполучені Штати, і Бразилія, і Аргентина, і Канада, наші основні конкуренти на світових аграрних ринках, активно використовують ці генно-модифіковане насіння, вирощують генно-модифіковану кукурудзу, заробляють колосальні гроші. Він відзначає, що якщо би в Україні використовувати такі біотехнології, то ми могли би тільки на одній кукурудзі мати додатково до 300 мільйонів доларів в рік надходжень додаткових. Тому що це, ну, вигідно, це треба менше, так би мовити, тих речовин захисту рослин, це більш стійкий продукт, він краще вирощується, простіший, і це дуже, ну, ефективно. І він відзначає, що цей Борис Сорочинський, що от нещодавно було опубліковано листа понад 100 нобелівських лауреатів, спеціалістів з хімії, біохімії, які сказали, що це все, ну, маячня, оці страхи перед генно-модифікованими продуктами, що це насправді в них набагато менше шкоди, ніж від того, що ми звичайними пестицидами там, чи гербіцидами захищаємо рослини. Що це набагато генно-модифікована продукція ефективніша, і це за нею майбутнє в будь-якому випадку. Але от українські страхи поки що не дають можливості використовувати це в повній мірі в українському бізнесі. Ну, тут можна відзначити тільки, що тут не одна така країна в Східній Європі, от наші колеги-поляки, я нещодавно читав також статтю, що там також проблема, у них також заборонено це все. І польські фермери, вони такі разом з законодавцями дуже консервативні, вони хочуть це вирощувати таке екологічно чисте, навіть якщо несуть втрати на цьому. Ну, але і там робився висновок такий, що треба щось думати вже, якщо мати якусь на увазі перспективу розвитку бізнесу, аграрного, зокрема, і в Польщі, ну і в Україні, як ми говоримо в нашому випадку, то треба щось вирішувати з цими заборонами і поборювати ці свої, так би мовити, підліткові переляки перед новими технологіями. Дуже цікавий матеріал опублікувала газета «День», інтерв'ю з Миколою Томенком, головою комітету з питань екологічної політики, який розповідає про те, як український парламент, так би мовити, втрапив в кризу. І каже, що от зараз так фактично у нас говорять багато про двопалатний парламент, а ми вже де-факто маємо двопалатний парламент. Він каже, що є клуб мільярдерів і мультимільйонерів, які дійсно щось вирішують в Верховній Раді, які там збираються десь в адміністрації президента чи в кабінеті міністрів і можуть вирішити якісь питання там економічного плану чи соціального, якщо вони домовилися. Ну і є прості, так би мовити, пересічні депутати, які там бігають по Верховній Раді, б'ють один одному обличчя і розповідають про те, як вони люблять українців, але зробити нічого, на жаль, не можуть. Доволі здивував, звичайно, Микола Томенко тим, що каже, що він вважає себе спеціалістом з питань Чорнобиля і екологічної політики. Я все життя думав, що він політолог, там якийсь спеціаліст в політиці більше. Ну і політолог він був засобів масової інформації.
ЗМІ там він часто.
Ну і політолог він був, зрештою, непоганий. Але виявилося, що він вважає себе, що він еколог у нас. Він еколог, він там дуже переймається проблемами лісу кругляка, як там у нас займатися захистом.
Відкрив собі новий
Нові
Так, він от,
потенціал
таланти.
коли став головою комітету з питань екологічної політики, то він відкрив собі такі таланти, розібрався в екологічній політиці, в рекультивації земель, там і питаннями бурштину переймається. Ну, але особливо це ліс-кругляк. Це от така тема, він дуже добре в ній орієнтується, профільно, він так відчув смак до цієї всієї справи.
профільне.
Цікаву тезу він сказав, до речі, про дострокові вибори. Каже, що зараз от в Україні популярно і, так би мовити, хитають на рахунок тих дострокових виборів багато політичну систему всю, але він каже, що теоретично можна було б погодитися на дострокові вибори, воно б дало якийсь ефект, але треба ж розуміти, що ми пропонуємо, і що ми хочемо змінити, і що ми хочемо досягнути. А поки що якихось таких особливих ідей нема. Так виглядає, що навіть якщо будуть дострокові вибори, то все одно будуть, як кажуть, на манеже все те же. Тут у нас буде без змін, що прийдуть ті ж самі люди, просто пересядуть, можливо, в інших пропорціях крісла. Поки що якихось доки таких ідей проривних навколо того, як змінити Україну, як нарешті почати жити по-новому, нема, то і не варто поспішати з достроковими виборами. Журнал «Фокус», в свою чергу, друкує інтерв'ю з головою Фонду державного майна Ігорем Білоусом, який розповідає про важке життя голови Фонду державного майна, як непросто йому організовувати приватизацію в Україні. І таку тезу він так все зводить до того, що не він винен в тому, що насправді зірвалася приватизація Одеського припортового заводу, що це, ну, головна така в нього як лейтмотив іде, що це не виновата я, що це от не він, що він, бачите, він всім розповідав, що ціна повинна би бути якась і трошки, можливо, нижча, але разом з тим це такий унікальний чудовий об'єкт, який треба продати максимально дорого. От за цих 500 мільйонів доларів, які вони оцінили, так воно і повинно бути. Ну, разом з тим треба відзначити, що експерти неодноразово відзначали, що може ціна і бути 500, але ви тоді мінус 200 мільйонів доларів боргу перед компанією Дмитра Фірташа відмінусуйте від цієї ціни, а тоді продавайте. Ну, але українські урядовці не бачать такої перспективи. Ну і взагалі враження таке.
Тобто продають з боргами.
Так, з боргами, і ціну хочуть максимальну, і не мінус борги, а ціна плюс борги.
Ну, виходить 700.
Все виходить де реально, що вона не 500 коштує тому, хто купить, а 700. Ну і плюс треба ж якусь модернізацію зробити. Ну і взагалі враження таке, що українські чиновники не хочуть продавати. От відчуття таке от від інтерв'ю, що продавати вони не налаштовані. Вони щось поправляють, там нові закони вносять, там якісь модернізують, розказують, що вони ні в чому не винні, але продавати не хочуть.
Якусь діяльність.
Ну, напевно, є в цьому певний якийсь зиск.
Але й зізнатися не можу.
Ну, вони фактично зізнаються, що вони не хочуть продавати.